Виконуємо номер шістсот сімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка вісім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть на многочлен. І шість завдань. Приступаємо до виконання. Квадрат суми двох виразів. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Підносимо два ікс до квадрата, отримаємо чотири ікс в квадраті. Помножимо два на два – чотири, да на п'ять – двадцять. Додати двадцять ікс і п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. Отримали чотири ікс квадрат, додати двадцять ікс, додати двадцять п'ять. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. сім бе в квадраті – це сорок дев'ять бе квадрат. два множимо на чотири – вісім, і множимо на сім буде п'ятдесят шість, і змінна b. І чотири в квадраті – це шістнадцять. Отримали сорок дев'ять бе квадрат, відняти п'ятдесят шість бе, додати шістнадцять. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. сто ікс у квадра-, о, десять ікс у квадраті – це буде сто ікс квадрат. два множимо на три – шість, да на десять – шістдесят. І наші змінні ікс ігрек. три ігрек в квадраті – це дев'ять ігрек квадрат. Отримали сто ікс квадрат, додати шістдесят ікс ігрек, додати дев'ять ігрек у квадраті. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Підносимо дев'ять а до квадрата, отримаємо вісімдесят один а в квадраті. Виконаємо множення. два множимо на чотири, це буде вісім, і на дев'ять – сімдесят два. І наші змінні а б. Підносимо чотири б до квадрата, отримаємо шістнадцять б квадрат. Отримали вісімдесят один а квадрат, відняти сімдесят два а б, додати шістнадцять б квадрат. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. два помножити одна третя і квадрат, квадрат добутку однієї третьої х це буде одна дев'ята х у квадраті. три і три у нас скоротиться, і останеться два ікс ігрек залишиться. І підносимо до квадрата три ігрек, це буде дев'ять ігрек у квадраті. Отримали одна дев'ята х квадрат, додати два ікс ігрек, додати дев'ять ігрек в квадраті. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата п'ять ем, отримаємо двадцять п'ять ем у квадраті. Виконаємо множення два на п'ять – це десять, і нуль цілих дві десятих на десять – це буде два. Маємо мінус два ем те. І додамо нуль цілих квадрат добутку нуль цілих дві десятих і t. Це буде нуль цілих чотири сотих t в квадраті. Отримали двадцять п'ять ем квадрат, відняти два ем те, додати нуль цілих чотири сотих t квадрат. Номер шістсот сімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка вісім із підручника Математика сім виконано.